Окружний суд Сан- Франциско, США, визнав незаконним рішення адміністрації президента Дональда Трампа застосовувати Національну гвардію у стримуванні протестів у Каліфорнії, що спричинені антиміграційними рейдами. Про це інформує Reuters. Суд дійшов висновку: мирні демонстрації у Лос-Анджелесі не відповідають означенню повстання, що дозволяло б федеральному уряду вводити війська. Правочинці зауважують на можливому порушенні першої поправки до Конституції США, яка гарантує свободу слова та зібрань. Відповідно до рішення суду, з 13 червня Нацгвардія повинна повернутися під контроль штату під керівництвом губернатора Ньюсома, котрий і подав позов. Це стало вагомою правовою перемогою демократів у контексті напружених відносин із Вашингтоном щодо імміграційної політики.